Наш Бог.
З батьками трішки тяжче працювати, але ми стараємось до них ходити. І знаєте, одного разу у нас почався сезон дощів, і, і Господь, Він не тільки змінював тих людей, які поруч нас, Він перш за все, Він змінює нас, коли ми там. Там, де ми є, Господь хоче завжди проводити свою роботу, яка міняє наші серця. І в мене в характері от така є якби недобра річ, я дратуюсь, коли я чекаю, або коли я запізнююсь. А для африканського народу вони поле-поле, поле-поле на мові суахілі означає дуже-дуже повільні. Якщо ти щось купуєш, тобі це все будуть просто довго складати. І якщо вони запізнюються, наприклад, ти домовився на дванадцяту годину, якщо не прийдуть о четвертій, це нормально, на це ніхто не ображається. Це якби нормальні речі. І тому ми договорились з пастором, які, з яким ми мали відвідувати сім'ї наших дітей, щоб сіяти там слово, щоб і там зміни були, бо для дітей авторитет хто? Батьки. І тому ми домовилися з пастором на третю годину зустрітися, на вулиці лє дощ. Я вранці прокинулась, кажу: Господи, я вірю, що ти вчора, сьогодні і завтра ти один і той самий, ти є Альфа і Омега. І я вірю, що твої чудеса, вони сьогодні заплановані для нас. Ти Бог, ти великий, ти робиш чудеса. І ми домовились на третю годину, я приїжджаю на місце і нікого немає. На вулиці лє дощ, я чекаю пастора півгодини, немає. Пастор веде, я йду, я йду, це поняття розтяжиме, да? Коли він буде, ну, я вже готувалась до того, що він спізниться, але коли його вже час не було, півтора години, вже дивлюсь, темніє на вулиці, а знаєте, в Кенії там темніє о шостій вечора, вже смеркать починає. Я думаю, ми ж не встигнемо навіть одної сім'ї провідати. І я починаю просто дратуватися всередині себе. Замість того, щоб молитись, я просто ходила, ня-ня-ня-ня, коротше, я не хочу чудес, я хочу додому, Боже, все, <laughs> коротше, не хочу нічого. І знаєте, Господь просто, ну, тихо, Дух Святий, Він так облічає з ніжністю, каже: Єва, ти просто молись, чекай, ти от ходиш, каже, ропчиш, просто молись. І знаєте, я почала молитись, кажу: Господь, я вірю все-таки, що ти приготував для нас, нас щось сьогодні. Я не піду з цього місця, я не лишу це місце. І коли пастор прийшов, я вже заспокоїлась, він там через дві з половиною години, чи скільки він прийшов. І ми з ним помолились, я вже заспокоїлась, на пастора вже не була зла, він у нас такий простий дядько, він був мусульманином, він покаявся, в нього п'ятнадцять дітей вдома.
Він такий дуже старається, дуже хороша людина. І ми з ним пішли. Ми прийшли в одну сім'ю, де жінка, вона віруча, в них дев'ятеро дітей, в них звичайний глиняний будинок, в якому немає, ну я казала, що там нічого в будинках немає, ні меблів. Якщо якийсь поролон там є, на якому діти сплять, то це вже якесь благословіння для них. І дружина нам жалується, каже, що чоловік, а в неї чоловік був теж мусульманином, він покаявся в церкві, в тій, з якою ми працюємо, але потім він відійшов, він сильно спився, і в нього дві неділі, в нього відказали ноги, і він не міг стати з постілі. І вона каже, помоліться, будь ласка, бо я не можу витягнути дітей, я не можу. Їй потрібно було кожного дня ходити за водою, десятилітрові такі е, каністри, вони набирають воду і носять додому, щоб приготувати їжу, помити одяг, покупати дітей. І знаєте, таких бочок треба не одну, не дві, не три, а десь, напевно, що двадцять п'ять натаскати. І окрім цього ще приготувати обід і вечерю. І вона каже, що мені дуже тяжко, помоліться за нього. Знаєте, ми зайшли, він просто лежав на якихось речах в дуже тяжкому стані. І ми почали молитись. Я, чесно, ніколи, ніколи не бачила чудес. І я так хотіла бачити. Я хотіла бачити, що Бог просто зараз, Він от діє своїм Духом Святим. Вставай, Алі. І він встав на ноги. Слава Богу! Бог, Бог Він є, якщо ми смиряємось, якщо ми дозволяємо йому діяти через нас, а не так, що я хочу додому, нічого не хочу, все, всі спізнюються, і ти дратуєшся. Господь каже, чекай, в мене є щось для тебе, в мене є щось в цьому дні, я хочу прославитись через твоє життя. І знаєте, в, в неділю я сиділа і дивлюся в двері, іде Алі з усією своєю сім'єю, він прийшов до церкви. Слава Богу, він повернувся до Бога. І коли закінчилось служіння, цей Алі, він продає вазони, ну це такі квіточки, які можна біля будинків садити, але їх, ну, купують лише, можливо, багаті люди, бо в Кенії е, або сильно бідні, або сильно багаті, нема середнього класу. І тому цей Алі, він приніс ці квіточки і просто почав садити навколо церкви, навколо школи. Це і церква, і будівля школи. І він просто почав її прикрашати. І я просто дивлюсь на це, знаєте, коли кенієць віддає щось, а не бере тільки, це вже про щось говорить. Це говорить про те, що Господь щось зробив з його серцем. І він почав садити ці квітки, і мені приходить на пам'ять перший псалом, де кажеться, що я пересажу тебе як дерево, да? Туди, куди тече жива вода, там, де твої листя ніколи не зів'януть, і ти будеш, ти будеш приносити гарні плоди. І я дивлюсь на цього Алі, думаю, так він же сам ця квітка, яку він садить. І Господь мені в серце, а, а що, а що насчет тебе? Що ти про себе скажеш? Невже я тебе не пересадив? Невже я тебе, ну, не змінив? Я хотів тобі показати.
Що я тебе пересаджую туди, де я хочу зробити в тобі особливі зміни. І так Бог кожного разу, Він просто міняв мене, бо я думала, я їду служити людям, от я служити їду, але Господь каже, перш за все, там служу я тобі, щоб твоє серце прийшло в потрібне положення, щоб моє ім'я прославлялося. Бо часом буває так, що ти щось не так зробиш, якийсь гріх або ще щось, і тоді дьявол приходить, потрібно за дитину хвору помолитися, і ти вчора образила сестру свою або брата, і ти починаєш молитися, і диявол тобі каже, слухай, ти грішна, зараз нічого не відбудеться, зараз забудь про те, що Господь через тебе подіє. Але знаєте, що я зрозуміла? Диявол, я знаю, що я нічого не можу, і справді я грішна. Але знаєш, що я тобі хочу сказати? Я знаю, хто він в мені і що він зробив зі мною. Це не я кладу руку, це Ісус прикладає руку. І Господь наскільки змінював оці всі твердині, які в мене були. Бо диявол, він, як знаєте, як Давид, коли Давид, він побачив, що його одну барашку лев такий взяв <laughs> і тікає з ним. Він не сказав, ой, мої маленькі, всі остальні, давайте додому бистро біжіть, бо зараз і вас він цапане. Ні, він лишив всіх, і він побіг за тією однею і просто зірвав її з рук цього, з лапів тигра і ведмідя. Так же само диявол, якщо він бачить, що <laughs> якщо він бачить, що ти слабкий, що ти просто кажеш, е, давайте додому, а то нічого, то завтра він знов прийде і буде красти в тебе благословіння і обітування Боже, як це, обіцянки Божі з твого життя. Тому не дозволяйте, не дозволяйте ворогу ці обіцянки просто зривати з ваших рук. Тримайте міцно Слово Боже в своїх руках. І я наскільки впевнювалась в тому, що Господь з нами, знаєте, отам, того, що він там мене хотів бачити. Як Мойсея, він його прикликав, каже, піди звільни народ, піди звільни народ. Сьогодні Господь каже вам, ідіть, звільняйте народ з рабства. І чого Африка? Того, що Господь, він, він каже, що е, як Марія, знаєте, вона мала народити не в Назареті, а в Вифлеємі. Пророчество так казало. Я не знаю, чого саме ці місця обирає Господь, але я кажу, що Африка є у кожної людини, але в різних місцях. Сьогодні от для вас, у вас тут своя Африка, у нас там своя Африка, у кожного своя пустеля, яку Господь, через яку Господь хоче нас провести. І я впевнювалась в тому, що на цій дорозі, в цьому призванні, на яке Господь нас поставив, Там Він забезпечує і охорону свою, і защиту, і просто Його ім'я прославляється. Господь великий, алілуя. І знаєте, одного дня, коли цей сезон дощів почався, я просто кажу: Господь, що означає власть Твоя? Се даю вам власть становиться на змеев и скорпионов и на всякую силу вражескую. Боже, що це? Як це зрозуміти? Я розумію десь отут, в своїй голові, але хочу, щоб воно народилось в мене в серці. І одного дня, коли я встала, я пішла на балкон в, цю, в цей дощливий, дощ, дощливий, вибачте за мій український, я дуже стараюся, але моя розмовна мова – це російська, вона в мене в голові, але я люблю українську теж. І ми, я пішла, дістала свої кросівки, обтрусила їх від пилі, взулася і пішла. Ходила там на служіння десь там, я не пам'ятаю, де я ходила, неважливо. Повертаюсь додому через дві години, я розуваюся, і що я бачу? На Кенії в нас є такі от скорпіончики, вони кольору піска їх, якщо на піску їх майже непомітно. Вони отруйні, ну, залежить від розміру скорпіона, від того, скільки в нього багато яду. І знаєте, коли я розулася, я не могла зрозуміти, що в мене взуті. Я підношу ближче і бачу там пів скорпіона, там, де ці щупальці. Я починаю трусити, трусити далі, щоб знайти, де хвіст від скорпіона. Я не можу знайти його. Вже підкладку зняла, вже все. Дівчата стоять, вони <laughs> просто дивляться, так кажуть, оце, да, це ж буває так. І я трушу, і я просто думаю, де хвіст? І я згадую, що в мене в кросовці ще якби нога була. І знаєте, вона була без носків, бо в Африці носки майже ніхто не носить. І я дивлюся на свій, свою ногу, і в мене на пальцеві, на нігтьові отак хвіст стоїть, і навіть не торкнулось. Ничто нечистое да не прикоснется вас. Се даю вам власть. От таку власть Господь дає. На коли ти стаєш на скорпіона, він тобі не пошкодить. І знаєте, я зрозуміла, Господи, наскільки ти великий. От зараз, може, ви мене бачите, як, як тіло, от тіло Христа, да? Якщо уявити, це як от тіло наше, да? Хтось служить, і він виглядає от зовні, як я, ви зовні мене бачите, але є служителі, є тілі Божому, ті люди, які як ніготь, він такий маленький, його майже непомітно. Але він потрібен. Ви потрібні для Бога, для особливої цілі. Вам не обов'язково бігти в Африку або ще кудись, там, де ви є. Просто шукайте Бога, Він знає, для чого Він вас створив. Може, Він створив вас як ніготь, ви молитесь за, за місіонерів, і ви є великим тилом для нас, бо ми це відчуваємо, коли ми там живемо. У нас дуже багато колдунів, і знаєте, одного разу е, в нас багато мусульман, і десять процентів в Кенії мусульман, вони чогось всі живуть в Момбасі. Ну це слава Богу, бо ми можемо їм засвідчувати про Ісуса.
Із третьої години вечора чи ранку, це як назвати, вони починають молитися, призивати до молитви. Третя година, четверта година, п'ята година, починаються їх молитви. І в нас вікна відкриті, через це я просто не могла спати. Я розуміла, в шість, там, сім треба вже вставати, молитва, йти на служіння, а я не можу заснути, бо це починається ла-ла-ла-ла-ла, і все, і ти <laughs> просто встаєш і молишся, бо духовно ти відчуваєш, що це не молитва до Ісуса, це не те, що, що треба Господу. Це релігія. І знаєте, ми просто ну, спали з Настю в той день і тільки засипаємо в шостій годині ранку, ми чуємо щось за вікном, щось такі якісь непонятні звуки. Що це? Чи кіт, чи дитина сусідня хвора, чи що? І знаєте, перший день ми не звернули на це увагу. І коли наступного дня, з третьої до п'ятої ми не можемо спати, бо мусульмани, тільки після п'ятої засинаємо, о шостій знову починаються ті самі звуки. І я вже, знаєте, коли дух возревновав, да? Возревновав в твоєму духі, я просто встала вже з кроваті і думаю, Господи, мені треба сьогодні служити дітям. Це, знаєте, коли ти з дітьми, це багато енергії забирає. І ти просто, і в наше хор є дитяче, і після служіння в наше служіння, і ти маєш туди, і туди, і тобі потрібні сили. І я просто стою і я витягнула свої руки на це вікно, звідки йшли ці звуки, кажу, в ім'я Ісуса, якщо це кіт, убирайся вон в ім'я Ісуса, якщо це дитина, Господь, зціли. І ми такі, ну, а може це ще колдун? І ми такі, якщо це колдовство в ім'я Ісуса Христа, да падуть всі цепі диявольські. І тільки ми сказали в ім'я Ісуса Христа, в цей момент ми слышимо бабах! І тишина, повна тишина. Слава Богу, ми просто самі з Настю, ми такі переглянулися. Колдун, колдун. Колдуни збираються біля нашого дому. Бувало так, що о четвертій ранку прокидаємось від того, що не можемо спати. Починаємо молитись і чуємо, як в, одні, в одному углу нашого будинку починає жінка кричати, потім в іншому. О четвертій ранку здавалося, що, що жінки роблять біля нашого будинку? Вони знають, що ви урон для диявола, що ви загроза для нього. Якщо ви там, де Господь хоче, Він буде вас ненавидіти і робити так, щоб ваша віра, вона стерлась. Йому, дияволу байдуже, ходите ви в церкву чи ні.
Йому страшно, коли ви робите те, що Господь від вас хоче. Я була там, на місії. Я знаю, що і зараз я на місії, бо місія, що це? Це просто стан твого серця, це де б ти не був, ти місіонер. І тому Господь, він, він наскільки відкривав своє ім'я для мене. Знаєте, як в, в, в Старому Заповіті дуже багато є імен Бога, як Ель-Шадай, Елохім, Саваоф, да? І оці імена, вони мають певний характер, вони кажуть нам про певний характер Божий. І я, коли була на Україні, я пізнала, коли була в Кіровограді, в своєму місті, я пізнала його як Бога Спасителя, да? Господа Спасителя. Я знала як Бога Творця, бо Він створив весь світ. Я знала його як Бога любящого батька. Але коли я потрапила туди, Бог, як написано в псалмах, по-моєму, пишеться, що я хочу пізнати Твоє ім'я. І в нього дуже багато різного, різних імен, і в цих іменах відкривається його характер. І я просто почала там відкривати для себе Бога по-новому. Його ім'я почалось відкривати для мене, відкриватись для мене по-новому. І знаєте, коли я захворіла, а захворіти в Африці – це, в принципі, нормально, це, як я називаю, африканське хрещення. Якщо ти малярією не заболів, ну, це якби, ну, це щось таке, ти маєш захворіти, якби так виходить. <laughs> Бо там малярія, вона повсюди, комарі кусають, я перші місяці там бризкалась, мазалась, захищала себе всякими, але я зрозуміла, що я швидше від тих запахів помру, <laughs> ніж від самого комара, бо ці всі запахи, вони такі ядовиті, що взагалі. І знаєте, Господь, ну, просто Єва, скільки ти ще мазатися будеш? Рік? Кожен день ти мажешся вже дві неділі, три місяць, ну добре. Скільки ти витримаєш року, ти не перемажешся. І просто, Господь, я довіряю тобі, я віддаю це в твої руки, я знаю, що ти мій захисник. І, і все одно мене ця, як кажуть, не обійшла ця проблема, і я захворіла малярією. Якщо ти вчасно потрапляєш в лікарню, тобі виписують ліки, за три дня ти можеш вже бути здоровий. А якщо не потрапляєш, то можеш померти, або якщо ти, твій імунітет, він переборе хворобу. От у нас діти, вон, батьки не можуть заплатити, не можуть заплатити за лікування, і діти, вони відсталі того, що від, від температури згорає і пошкоджується мозок. Тому діти, вони часом, буває, сидять по два роки в одному класі і так далі. І я потім, коли вже пастор Анатолій з Лесею, вони повернулись на Україну, через деякий час я відчуваю ті самі симптоми, я думаю, та, певно, мале, маларія.
Нормально, піду завтра в лікарню. Але коли я прийшла в лікарню, здала аналізи, ви, лікарка при, запросила мене в кабінет, і вона каже, у вас лихорадка денге. Хм. Кажу, ну добре, давай, такі у вас там, що, ліки треба чи що? Вона каже, е-е, нема ліків. Як нема? <laughs> Боже, ти де? Невже ти мене сюди привів, щоб я тут померла? Господь каже, ні, я хочу, щоб моє ім'я прославилось. Не всяка хвороба, вона від гріха. Бо коли учні йшли і був сліпий, Ісус каже, ні, це хвороба для того, щоб мій Батько Небесний прославився. А дьявол, він каже, та ні, слухай, ти такий грішний, бо ти захворів. Та ні, Господь знає, Він знає, через що нас проводить. І знаєте, я лежала з цією хворобою, вона дуже сильно ломить кістки. В тебе дуже висока постійно температура, ти просто не їси, ти як, як цей овощ, як то на українській. Овощ. Лежиш на кроваті, не можеш нічого робити. І мене вже цей стан, він мене так вже дістав, що я кажу, Господи, все, я маю служити, я маю, я маю йти до дітей, зціли мене. І люди в Камбоджі помирають від цієї хвороби, бо до нас приїхали американці, вони потім мене питають, кажуть, ти справді хворіла лихорадкою денге? Кажу, так. Каже, в нас ніхто не виживає. Кажу, а ми виживаємо. <laughs> Кажу, народ Божий, він виживає, ми живучі, бо в нас є Ісус Христос. <laughs> Алілуя! І Бог мене зцілив. Я знаю, що ви молились. Я знаю, що Леся, вона знала про це. Я знаю, що багато людей, хто з вас молився. І це сильно, коли ми тіло, ми єдині. Мені так подобалось, як сьогодні пастор Анатолій, він просто, він просто скріплював всі деномінації в одне, в одне тіло Боже. Це наскільки прекрасно, ну, розуміти, що ми залежні одне від одного, ніхто не кращий, ніхто не гірший. Просто в кожного своє місце в, у Христі, в Його тілі. І, знаєте, часом, ну, ти думаєш, що ти це зробив, ти там зцілив, і дьявол тобі каже, о, молодець. І ти думаєш, що ти щось робиш своїми силами, але це неправда. Я ніхто, я нічого. Я лише його глечик, через який він торкається людей. Знаєте, коли я поїхала в Африку, в мене англійська мова, вона ще не була доскональна, і я англійською мовою могла небагато сказати, може, I love you і my name is. І я вчила, я вчила, я вчила, і я Господь кажу, якщо я не зможу дійти до такого рівня, коли я буду просто розмовляти з людьми і свідчити йому, Що я буду там робити, Господи? Як я послужу тим людям? І Господь мені давав серце таке бажання. Просто обіймай моїх дітей. В Африці батьки, вони, знаєте, більшість з них не, не цілують своїх дітей і не обіймають їх. Це дуже рідко. І мене це просто, мене приводить такий, знаєте, стан, як мені просто тяжко, ну, коли ти знаєш, що в деяких людей нема дітей, і вони просто були б раді, щоб вони мали дитинку, яку вони можуть обіймати. Тут в них десять, дев'ять, і вони не отримують цієї любові. І коли в нас були ці біблійні уроки, ми ведемо їх на англійській мові, вчителя переводять на суахілі, потім всі малі вистраються в ряд. І перше моє служіння було просто кожну дитину обіймати. І я розуміла, що це не я обіймаю, це не мої руки, це не мої очі, це не мої вуста, це твої Ісус. Я просто да, дайте тело ваше, да, на доброе служение Богу. Принесите тела ваши в жертву живую, благоугодную Богу, так каже Слово Боже. Тобто ти все, що маєш, ти віддаєш Господу. І це не твоє. І знаєте, коли я почала цих дітей обіймати, вони взагалі не були готові до цього. Для них це було так тяжко і незрозуміло. Вчителі всі дивилися на мене, як на якусь непонятну, вообще, що вона робить. І знаєте, коли ти обіймаєш дитину, вона як йожик. Від того, що вона не звик, не звикла до того, що їх хтось обіймає просто. І з часом я просто їх наскільки тісно притискала до себе, що вони просто вже розслабились і зрозуміли, що не втічуть нікуди, <laughs> що вони мають приймати цю любов. Знаєте, часом ми думаємо, що ми щось таке грандіозне маємо зробити. Але я завжди казала: Господь, я хочу, щоб моє служіння Тобі, воно було єстественним. Як це? Коли я просто йду по вулиці, і там, може, якась жіночка йде на, мені назустріч, я можу їй посміхнутись. І не моєю усмішкою, а твоєю. Я вірю, що це ти їй посміхаєшся. Можливо, ця жінка, вона йшла повісити себе, може, це останній день її життя був, і вона не знала тебе, Господи. Але я вірю, що ця усмішка, це та усмішка, яку вона чекала. Може, вона сказала: Господи, якщо зараз хтось буде йти і просто усміхнеться мені, я просто піду за тобою, або ще щось, я не знаю, але я сто процентів знаю, від тіні Павла зцілювались люди. О, то чого ж ми тоді не можемо прийняти себе і поставити в таку позицію, яку, в якій Господь нас хоче поставити і вже поставив.
Ми часто придумуємо щось, а, а Господь, Він просто, просто любив, бо любов змінює. Тому хай вас Бог благословить. Любіть ваших ближніх, сусідів ваших, вашу церкву, ваших братів і сестер. Хай Господь прославляється через ваше життя.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.